Вітаю, новини на сьогодні. Закінчення військових дій <clears throat> або закінчення війни в цілому, будемо говорити про це. Масові обстріли нашої території балістикою, податки з мертвих, так є. Нові тюрми, для чого, поговоримо. Корупція. Ну, це як завжди, без цього неможливо. Переходимо до новин. Я вибрав цікаве відео про завершення війни. Подивіться, будь ласка, я не буду коментувати його, просто напишіть, що ви думаєте з цього приводу, які у вас думки, друзі. Дякую.
До Нового года, максимум сразу после, война в Украине закончится.
Благодаря усилиям Трампа или Орбана или кого-то еще?
Нет, нет, к этому не имеет отношения ни Трамп, ни Орбан, насколько мне известно. Важно другое, что эта безумная война закончится, и следующей весной в Украине в один день пройдут и президентские выборы, и выборы в Верховную Раду, и Зеленский в них участвовать не будет.
Друзі, подивіться коротке відео і візьміть до уваги обстріли нашої території балістикою, тому що це дуже важливо для нашого життя.
Посольство США знову закликало своїх громадян в Україні до особливої обережності через можливу атаку російських ракет та безпілотників. Дипломати опублікували попередження про зростання загрози. Вони рекомендують визначити місце укриття заздалегідь до оголошення повітряної тривоги, а також дотримуватися вказівок українських посадовців та служб у разі виникнення надзвичайної ситуації. Раніше США опублікувало схоже попередження напередодні удару ракетою «Орєшнік» по Дніпру 21 листопада.
Міністр юстиції Стефанішина озвучила, що потрібно будувати нові тюрми. Подивіться відео з адвокатом, він пояснить все, а я вам прокоментую. Подивилися, так? <clears throat> Ми з вами прекрасно розуміємо, що та ж сама Стефанішина, її подружки там були замішані в корупційних схемах, були навіть піймані на цих схемах і мали б сидіти в тюрмах, а не будувати нам з вами тюрми. Чому нам з вами? Я вам скажу, що тюрем <clears throat> в Україні достатньо для тих, хто там вже сидить. Багато років воно так було, є, і навіть малося бути зменшення цих людей, які сидять там. Чому? Тому що вийшов закон, ви знаєте, так, буквально в цьому році, про те, що зменшується кількість статей, за якими будуть обов'язково саджати, ну, закривати. Ну, тобто є маса статей зараз, де не будуть уже закривати. Тобто мало б менше бути сьогодні людей, які сидять в тюрмах, але їх більше, і вони хочуть будувати нові тюрми. Для кого? Перше, це для військових, в першу чергу. Ми це все з вами знаємо.
Тут питань немає. А друге, це для тих, для кого вони готують зараз закон. Це блогери, це ті, хто багато говорить. Їх теж потрібно закривати на 7-8 років. Як, ну, я вже це вам показував, роз'яснював, закон це є в Верховній Раді. Давно лежить, вони його тримають, поки все затихне. Розумієте, да? Для чого це все? От вам, <clears throat> ну, більш слів немає, друзі.
Шановні друзі, в Україні будують нові додаткові в'язниці. Про це заявила міністр юстиції Стефанішина. Вона сказала, в Україні збудують нові тюрми. Це один із пріоритетів. Ми шукаємо ресурси, друзі. Для кого будують ці тюрми? Скажіть мені, будь ласка. Подивіться це відео, і я продовжу.
Тому побудова нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси. Також у нас є певні пропозиції в рамках стратегічної інвестиційної ради, і ми сподіваємося, що нам вдасться реалізувати ці проекти. Водночас покращення умов тримання ув'язнених здійснюється зараз, але я бачу стратегічно, що мова має йти про нові заклади, тим паче, що в умовах окупації нам вдалося зробити всі необхідні переміщення.
Ну що, друзі, пріоритет держави, один із пріоритетів – це побудова додаткових нових тюрем, друзі. Для кого ці тюрми будуть? А чи не будуть вони для оцих так званих ухилянтів, тобто тих, хто не хоче бути мобілізований, для оцих 200-300 тисяч чоловік в СЗЧ, для тих, хто буде незгідний з владою, опозицією? Для кого будуються ці тюрми? Скажіть, будь ласка.
Шмигаль сьогодні збільшив податки не тільки для нас живих, а й для мертвих. Умудрився, для мертвих навіть. Ви подивіться відео Гончаренко, яке озвучує, а я потім прокоментую.
Якщо ви думаєте, що влада вирішила з вас підняти податки тільки з живих, то в мене погана новина для вас. Ні. Влада зібралася навіть з мертвих українців взяти більше. Я розумію, що це звучить дико, але це чиста правда. Подали законопроект про відміну пільгової системи оподаткування для ритуальних послуг. Ритуальні послуги, друзі, це поховання. На жаль, ми розуміємо з вами, що зараз під час війни це суперважливе питання. На жаль, на жаль, трагедія наша, що ці поховання щоденні. І я не знаю, який треба мати цинізм, який, щоби подати законопроект, який передбачає збільшення суттєве вартості поховання.
Це те, що подала влада. Це те, що в них на порядку денному далі. Це те, що треба негайно зупиняти. І я про це говорю тут, з Верховної Ради, щоб ніхто не казав: "Ой, ми не знали, а невже це до цього призведе?" Да, до цього. Ви не знаєте, як обідрати вже живих українців, ви вирішили обідрати навіть мертвих українців. Ну це божевілля. Це божевілля. Так не може бути і таке допустити ми не маємо. Тому будемо з цим боротися з усіх своїх сил і будемо боротися з тим, щоб цього не сталося. Це просто приклад того, як сьогодні, що відбувається в нашій державі і яким чином приймаються рішення податкові і всі інші. Просто один з прикладів. Підняти податки з поховання під час війни. Ще раз, не знаю, що може бути цинічніше. Не знаю. Здається, ви дійшли до максимума. При цьому виплати на дитину не збільшити. Ні, 860 гривень на місяць залишають. Скільки вже разів піднято це питання? Нарешті, після багатьох скандалів, зараз розповім про зимову підтримку на дитину, але навіть там примудрилися обдурити важливі дуже категорії українців. Так не має бути, з цим будемо боротися. Тому, друзі, ставлю зараз поправку 111 на голосування.
Подивилися, так? Що хочу я сказати? Ми з вами знаємо чітко, що похоронити людину ніколи не було дешево. Ніколи не було дешево. Сьогодні цінники виросли в рази. Ви скажете, так, більше гине, не то що більше, значно. Люди як вмирали, так і вмирають. А сьогодні плюс гинуть хлопці і дівчата на сході країни, і не тільки. Ну, звісно, потрібно заробляти більше. Вони ж не можуть, вони бачать, що іде в руки, це все неможливо ж не заробляти. Потрібно і необхідно заробляти їм. Дехто скаже, що так військових, ну, це не завжди і не у всіх місцях, але, припустимо, є міста, де за рахунок бюджету хоронять, тобто батькам виділяють гроші з бюджету. Припускаємо, є такий варіант, зараз мені скажуть, так збільшиться навантаження на бюджет просто. І замість того, щоб допомогти військовим дронами, припустимо, або амуніцією, або ще чимось, то ми більше будемо віддавати тим, хто сидить на цьому бізнесі. Розумієте? От така в нас ситуація. Тобто бізнес на всьому, на крові, на мертвих бізнес у них, розумієте? Тому, ну, нічого не міняється. Нічого.
Друзі, і про корупцію, куди ж без неї? Друзі, але перед цим хочу звернутися до підписників на нашому YouTube каналі. Хочу подякувати їм за підтримку, а особливо до постійних глядачів. Сьогодні в нас їх вже мільйон. Мільйон постійних глядачів. Друзі, прошу вас, підписуйтеся. Ви дивитеся, підписуйтеся. Ви скоро будете мої відео розбивати на цитати і будете розказувати своїм дітям. Чому? Тому що те, що я говорю, це постійно правда. Це просто правда, яка завжди має результати. Результати того, що це все справджується. Все, що б я не говорив, справджується. У мене є <clears throat> на TikTok каналі відео, я їх буду потихеньку нарізати, викладувати вам. Це ще до війни. Там все те, що справдилося. Про війну, про НАТО, про Євросоюз, про все. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся і дивіться зараз відео. Ну, це не відео, це картинка. Просто подивіться картинку. Я зараз вам озвучу про Тимошенко, такий <clears throat> собі будівничий доріг в Україні. Подивилися, так? Я прокоментую коротко. Дивіться, друзі, 10% це що пишуть вже в міжнародних виданнях, це тільки те, що дає тобі можливість зайти в проект. Тобто компанія, будь-яка, з якою домовляються там за 10%, вона заходить в проект, а потім в процесі будівництва вони ще отримують як мінімум 50. Тому найменше, щоб ви розуміли, вони отримують, там не розписана вся ця схема, я вам розписую, найменше вони отримують 60%, щоб ви собі не сумнівалися.